Після шістнадцятого січня двадцять п'ятого року Т Ц К законно може направляти на В Л К тих чоловіків, які мають статус обмежено придатний або тимчасово непридатні до військової служби. Що змінилось? З шістнадцятого січня двадцять п'ятого року внесені зміни до пункту шістдесят три порядку призову громадян, яким регламентується якраз оця норма, де зазначалося раніше, що перед подачею заяви на відстрочку раніше не мали права Т Ц К направити на В Л К. Кому цікаво, зайдіть, будь ласка, почитайте. Нагадую, номер постанови Кабміну – це номер п'ятсот шістдесят, пункт шістдесят три. Після змін в цьому пункті шістдесят три додалося те, що обмежено придатні або ті військовозобов'язані, які були визнані тимчасово непридатні до військової служби строком від шести до дванадцяти місяців, Т Ц К направляє на В Л К перед тим, як подати документи на комісію для вирішення питання про відстрочку. Також в Черговському там написано ще про те, коли довідка на В Л К, яка ось діяла там, наприклад, рік попередньо, так, і вона закінчила строк своєї дії, то таких військовозобов'язаних також мають направляти на пере-В Л К. Водночас незмінним залишається те, коли військовозобов'язаний, маючи діючу довідку В Л К, тобто строк, наприклад, рік не пройшов до наступного пере-В Л К, в такому разі Т Ц К не має права направляти на повторне В Л К перед тим, як запустити вашу заяву на відстрочку на розгляд комісії. Як вам, друзі, зміни та уточнення? Це ще нагадаю, друзі, є строк для пере-В Л К для військовозобов'язаних, які мають статус обмежено придатний. Нагадаю, діє до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Хоча обіцяли пролонгувати, поки змін станом на сьогодні ще немає. Пишіть, будь ласка, друзі, ваші коментарі, що ви з цього приводу думаєте. І нагадую, якщо вам було корисно відео, будь ласка, ставте лайк та репост.